Друзі, вихідний, і ми ласуємо стравою вихідного дня, легкою літньою, ароматною, вітамінною стравою. Це рагу із кабачка, сезонна страва. Ну і трошки покажу вам краси у кадр. Якраз активно почали цвісти мої орхідеї. Ось трішечки вам похвалюся, чи просто для підняття настрою. Бажаю вам гарного перегляду, дякую всім за увагу. Ну, а ще красою я вважаю ось така моя праця, такі гарні томатики. Щодня до них заглядаю. То був Толстой, це сержант Пеппер, а це суперранні Даринка та Катруся. Дуже рясні, мені вони до вподоби.
Вчора поливаємо, я вон, бачите, зразу тоді замульчувала. І ось вже є перчик і ще он цвіт. Ось ще один. І тут нав'язуються молоденькі. А ось перший урожай моїх томатів. Вон ще доспівають ранні кущі. Так і не скажеш, наче ліс якийсь стоїть. Це ось томати.
Привіт усім! Ділюся вечірнім, скажімо так, обходом, при вечірньому поливанні ось такий зібрала урожай на сьогодні. Це в нас 19 липня 2024 рік. Поливала овочі, зібрала два кабачка. Ось вже достигли один качан ось такої кукурузи, там ще є качанчики, але ще не наповнені, ще зовсім маленькі. Ось. І ось перші такі пішли вже томати. Вже кілька я пробувала, їла, а це ось такий вже просто що більший такий урожай. Це ось такі кругленькі, гарні, ранній сорт, ранньостиглий, Катруся та Даринка. Ось такі. А ось ці сливочки, це Чорний принц і ось така червона невеличка сливочка. Це помідори вирощені моїм свекром, тобто розсада із насіння, яке проростив і виростив розсаду і дав мені мій свекор. Ось. А ці я купувала на ринку у нас ось і виростила ось такі красиві томати. А також є Толстой, до речі, дуже гарні наливні китиці. Дійсно, мені подобаються ці сорти, що я купила. І ось ці ранні, ось ці Катруся та Даринка. Катруся дуже рясна, ну і Даринка, вони дуже схожі. Ось. Хороші томати. По смаковим якостям теж непогані, доволі смачні, ось, добрі. І Толстой, великі рясні китиці, ну, дуже, дуже навіть непогано. Дійсно, правду кажуть, якщо у вас мало присадибної такої діляночки і хочеться домашні помідорки, то ну, такі томати, як Толстой, і ось ці ранні, вони дуже рясні і реально їх достатньо. І дуже чекаю ще Сержант Пеппер, дуже хочу скуштувати. І теж вони мені подобаються вже, хоча їх ще навіть не куштувала, але бачу, що будуть реально класні томати. Ось. Ну і домашні, звичайно, ось ці улюблені, це любить моя мама і мій чоловік, ось такий чорний принц. Дуже смачні, теж полюбляю. Солодкі, смачні, соковиті. Ось. Зараз зварю кукурузку напополам діткам, хай поласують. А з кабачка теж щось або рагу, або обсмажу млинчики, або з помідоркою з майонезом. Ну, коротше, смакуємо своїми літніми дарами.
Прибігла з роботи і приготувала на вечерю легке рагу з домашнього кабачка, і цибулька, все домашнє, кріп, чесничок, цибулька, казала цибульку, томатна паста, ось таке рагу, домашній фруктовий компот. Теж часто варю, майже щодня, мінімум цукру, максимум фруктів, ягід. Ось і такий літній компотик. В холодильник, потім на протязі дня випиваємо. І розморозила ножку свинячу, і буде холодець.
Наш персик. Он який рясний. Якраз встигла обірвати трохи персик і у нас рясненький дощик. Спека трохи спала. Крапає дощ. А я замочила огірочки, купила ось такі для салату. Дуже, дуже його полюбляємо. Хотіла б це й дві порції одразу зробити, але поки що зроблю одну. Салат з огірочків та приправою торчин 10 овочів. У мене є на каналі цей рецепт у плейлисті консервація, заготівля на зиму. Дивіться, заходьте, там всі нюанси розказані, розписані. Коротеньке відео. Дуже рекомендую. Хороший салатик. Щороку готую, вже дуже смачний.